Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, який він криворізький стендап, говоримо про те, чому важливо сміятися у такі важкі часи, та дізнаємось, який він все ж таки гумор з криворізьким характером. А допоможе в цьому нам наша гостя, стендап-комікеса Юлія Конотоп. Юлія, радий вітати тебе.
Я теж рада вітати тебе, Олександр. Дуже рада бути зараз тут, і я тобі вдячна за те, що ти мене запросив сьогодні сюди.
Я тобі також дякую, що ти нас завітала, але а, давай перейдемо до теми нашої програми, але почнемо з того, як ти потрапила у стендап, так, і з чого все почалося.
Ну, я трошки невдало спотикнулась, насправді. Є соцмережі, є дуже багато різних афіш, і одного разу в тяжкий для себе період, в період розлучення, я побачила таку афішу «Стендап» в Кривому Розі, два гумориста, Микита Лисняк та Роман Лозовський, і я вирішила просто сходити подивитися, про що жартують хлопці. І взагалі познайомитися з стендапом, бо до того я не знала, що це за такий жанр гумору. Мені дуже сподобалося виступ хлопців, і на той момент в мене виникла така ідея, що а я ж то теж би могла б. І в мене були певні ідеї, потім з часом почали виникати певні ідеї. Я скидаю Роману, кажу: Роман, я би хотіла виступити з вами. У мене є ось такі напрацювання, хлопці допомогли мені з текстом, і я вийшла на свій перший виступ. Це було класно, насправді. Ну, стендап для мене став таким переломним моментом, тому що ще це була основна ціль, яка? Познайомитися з різними людьми.
Угу. І з цим стендап-ком'юніті, так розумію, так?
Так, так, це не, не, ті, це не тільки гумористи, це також люди, котрі організовують, це також заклади, так, гостині, котрі приймають нас на свої виступи. Тому це ось таке коло спілкування в, в такому жанрі, в жанрі стендапу, воно розширялося. І таким чином ми з тобою познайомились, до речі.
До речі, так. Але давай повернемось все ж таки до а, нашої розмови, так? І ти згадала про свій перший виступ. А, давай трішки більше його згадаємо. А, про що ти тоді жартувала, і, якщо ти пам'ятаєш, так? І як а, сприйняли глядачі тоді твої, ну, твій найперший виступ?
Мій перший виступ відбувся в вересні двадцять третього року. В принципі, це скоро буде два роки, як я виступаю.
Е, і це був виступ лише на чотири хвилини. Мені сказали: Юль, у тебе є чотири хвилини часу, треба вмістити туди свої декілька жартів. А, звісно, це було дуже страшно, тому що раніше я перед публікою не виступала. Ну, окрім деклама- декламації якихось віршів, так, на шкільних заходах. І я зробила такий хід, якого ніхто не очікував. Я запросила дуже багато знайомих. У мене було одинадцять моїх друзів довкола, сиділи на різних столиках, і вони мене підтримували. Жартувала я на той час, звісно ж, про те, що на той час мене хвилювало. Це про розлучення, про мої захоплення, і сприймалися глядачами на ура.
Тобто, ну, стендап, наскільки я розумію, це є такі, так, історії з життя там свого, або які ти спостерігаєш навколо, так, десь себе.
Ну, це або твої історії життя, які ти можеш запримітити зі смішної сторони, або це ситуації інших, які ти можеш подати як свої. Це не завжди про себе. Це якісь певні спостереження. Так, от мене бісить там те, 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 і ти з цього вже робиш, робиш жарт. Або я засмучуюсь, коли, і теж робиш з цього жарт. Дуже багато є, до речі, літератури, яка допомагає гумористам правильно вибудовувати всі жарти. Навчаємось, так.
Так, а, дивись, ти сказала, що твій перший виступ був про те, що ти розповідала про те, що тебе хвилює. А, тому таке запитання, стендап – це більше про терапію, чи все ж таки це більше така сцена, драйв, і ми погнали?
Першочергово це можливість виговоритись для мене особисто. Я не буду говорити про інших стендап-коміків, кожен преслідує свою ціль. Для мене так, для мене це можливість виговоритися була.
Ну, тобто своєрідна терапія, так?
<laughs> Так, і отримати ось цю віддачу від глядача, коли ти бачиш, що тебе розуміють, що це заходить точково в кожного, то ось так це працює.
А жінці в гуморі складніше, стикаєшся чи ти з якимись стереотипами?
А в Кривому Розі? Ні. Якось все проходить класно, немає цієї гендерної нерівності, чоловік, жінка в стендапі. Для мене немає ніяких проблем. І ну, по різних містах, по яких я виступала, теж не зустрічала жодного стендапера, котрий сказав би: ти жінка, про що ти там можеш жартувати, Твої, твій гумор не смішний. Єдине, що може різнитися, це цільова аудиторія. Тобто, якщо в мене гумор про мене, як про маму, як про жінку, то, звісно, моя, моя цільова аудиторія Це жінки. У чоловіків гумор він більш обширний, якщо конструктивно говорити.
Ну, тобто все добре, немає цих е, стереотипів е, з жінками в гуморі, в стендапі і все таке інше.
Я знаю, що я не зустрічала, але знаю, що такі ситуації є.
Ну, ти не зустрічала, так?
Ну, ти чув, як феміністки кричали «так, жінкам в стендапі»?
Ні.
Я теж не чула. <laughs> Значить, нема цієї проблеми.
А, так, от, до речі, якщо ми вже ось так з гумором почали нашу розмову, продовжили нашу розмову, а про що ти найчастіше жартуєш і а, чи є якісь теми табу особисто для тебе?
Я жартую багато про себе, про свої захоплення, про те, що я різностороння людина і інколи мені це заважає жити. Я жартую про своє розлучення, я жартую про прізвище. До речі, майже кожен виступ я починаю з жарта про прізвище, тому що я конотоп, і про це неможливо не жартувати. Так? Особливо, коли заходиш в пабліки, а там повідомлення «сім шахедів крутиться довкола Конотоп». Ти такий, ну, звісно. А,
Табу. Чи є для тебе теми табу, які, ну, не, ти, ти не піднімаєш?
табу. Взагалі, я піднімаю будь-які теми, але я намагаюся не образити людей. Тобто для мене не, немає такої цілі, я не преслідую таку ціль, щоб когось е, образити. Е, тому що дуже багато є моментів, що ти можеш не замислюватися про те, що ти жартуєш е, смішно, а людина може це сприймати на свій рахунок дуже болюче. Тобто все одно треба навіть на гострі теми жартувати так, щоб не ображати якусь конкретну людину. Е, Я стараюсь, хоч про дітей жартую, але стараюсь робити це не так багато і не так, як би мені інколи хотілося. Тому що розумію, що вони під...
Тобто є якась цензура, так?
так, підростають і якісь певні моменти їм будуть неприємні просто.
А, до речі, про теми, так? Як публіка реагує на якісь незручні теми? Там війна, тривожність, сексизм, той же саме.
Це для людей найкращі теми. Якщо тема гостра, то вона найкраще заходить.
Угу. Тобто тут все працює навпаки, так?
Так, навпаки, мені здається, навпаки, люди чекають, що ти пожартуєш не про те, як ти сходив в якийсь супермаркет за покупкою і купив не те, да, або там сьогодні мій продуктовий кошик не п'ятсот гривень, а сімсот. Ну, а вони чекають, доки ти будеш жартувати, наприклад, про е, якесь керівництво, котре не справляється зі своїми обов'язками, так, от в, про війну, наприклад, да, там, про командира, котрий не знає, де лежить у нього автомат, е, такі моменти. Е, люди сприймають це нормально. Е, є коміки, котрі жартують про війну дуже вдало, але я намагаюся обходити тему війни, тому що війна – це не жарти насправді. Є якісь певні моменти, з котрих можна Посміхатися, але, на, але не на часі.
Але краще обійти, обійти а, стороною. А що тебе найбільше драви, драйвить у виступах?
Драйвить у виступах – це люди. Люди, це ти знаєш, що ти вийдеш зараз, а там сидить повний зал людей, кожен зі своєю історією, і ти не можеш собі уявити, хто із них найкраще тебе зрозуміє. Тому що ти, коли розповідаєш щось особистісне через жарти, все одно люди це сприймають через призму свого розуміння цього, свого життя. І коли ти бачиш сміх, коли ти бачиш оплески, коли розумієш, що твій гумор дійсно доречний і людям цікаво, оце класно. І хочеться виходити знов і знов.
А якщо говорити про якісь фейли на сцені, тому що, ну, я їх також знаю, як ніхто інший. А, і а, чи трапляються з тобою фейли на сцені, і а, що ти робиш, як ти викручуєшся з тих ситуацій, коли, ну, гумор не заходить публіці?
Фейли особливих, мені здається, не було. Тому що ну, максимальний фейл, котрий може трапитися, це ти забув свій жарт. Але для того ми готуємося, для того ми вчимо свої жарти. Це не просто імпровізація, що ми вийшли і такі розклали тему з жартами, панчлайнами. А це підготовка, і беремо з собою листочки, там забув жарт, підглянув, поаплодуйте. Якщо жарт не заходить, можна сказати просто, ну, дякую, що ви, ви так реагуєте ніяк, це був мій найкращий жарт.
Ну, тобто якось в гумористичному стилі ви викрутитися з цієї ситуації.
А, так, звісно. А потім йдеш зі сцени і аналізуєш, що ти сказав не так, де пішло щось не в ту сторону. Взагалі для того і треба виступи, щоб перевіряти свої жарти. А якщо є якась ситуація така крінжова, так, то треба просто імпровізувати, намагатися відбивати слова глядачів. Це не завжди виходить, це приходить з досвідом. Я ще вчуся цьому, до речі.
Так, а, дивись, а, останнє питання нашої з тобою розмови, так, для того, щоб підсумувати те, що ми сьогодні обговорили, а, це ти як людина вже з досвідом, ну, два роки це вже такий, ну, чималий досвід. А що б ти порадила тим, хто хоче спробувати себе у стендапі, тим паче, що я знаю, що ти зараз е, хочеш організувати е, один з таких заходів під назвою «Відкритий мікрофон», який ми можемо також про нього згадати, а, але от що потрібно тим, хто хоче себе спробувати?
Потрібно вірити в себе, потрібно шукати людей-однодумців.
Якщо ти хочеш виступати, тобі треба оточити себе тими людьми, котрі хоча б в певній мірі вже мали досвід виступів. Треба знайти ту ком'юніті, котра займається організацією, співпрацювати з ними. Не боятися поразок в жодному разі, тому що навіть най- найвдаліший жарт, він може на одну публіку зайти, на іншу ні. І це цілком нормально, це треба розуміти. Навчатися треба. Не треба це говорити, не прийдуть на відкритий мікрофон, так? <laughs> Навчатися.
А давай про, трішечки про відкритий мікрофон, ще є декілька хвилин. Що це?
Я е, намагаюся вперше організувати відкритий мікрофон самостійно, тому що до цього займалися інші люди в Кривому Розі цим. Відкритий мікрофон – це можливість будь-яких інших учасників, хто колись хотів або бачив собі потенціал, спробувати вийти з мікрофоном на сцену перед публікою, розповісти смішні історії зі свого життя, жарти, можливо, є вже прям заготовлені. Це може бути в будь-якому форматі, тобто або це буде сторітелінг, або чіткі коротенькі жарти. І я, я можу в цьому допомогти, скоригувати людину, підсказати по самим структурам жарту. Самі виступи відбуваються в закладах міста, тобто не треба нікуди навіть їхати. І я би хотіла, щоб більше людей приходило на відкриті мікрофони, тому що наразі гумор в нашому місті, ну, в такому собі стані. Мені, наприклад, як стендап-комікесі виступати майже немає де, тому я би хотіла, щоб люди приходили, щоб у мене були колеги, <laughs> щоб вони з'являлися. Тому, якщо хтось хоче зі знайомих або з глядачів, буду дуже рада.
А, ну, я так розумію, що всю е, інформацію можна знайти, знайти на твої, в твоїх соцмережах, так, і написати тобі, і ти вже поясниш, куди та як рухатись.
Так, можна написати мені особисто. Все вірно.
А, ну що ж, до цього будемо ставити крапку. Юлія, тобі дякую за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії, і за те, що а, поговорили ми все ж таки про те, який він, цей криворізький стендап, так, про те, який твій стендап, і взагалі, а, як створюється цей гумор.
Я тобі дякую.
Я тобі щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, який він гумор з криворізьким характером. В гостях у нас була стендап-комікеса Юлія Конотоп. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.